Колона транспортних засобів – це організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Розуміння терміну колона транспортних засобів дозволяє іншим учасникам дорожнього руху виділити колону із загального потоку транспортних засобів і дотримуватися правил руху, об'їзду, випередження або їх обгону у дорожній обстановці, що склалася. Для регулювання порядку руху колони транспортних засобів в правилах мається окремий розділ двадцять п'ять «Рух транспортних засобів у колонах». Порядок руху транспортних засобів у колоні регламентується вимогами розділу двадцять п'ять Правил дорожнього руху України. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!